Вітаю, це детально про важливе на Чорноморській телекомпанії. Мене звати Олена Бадюк. Президент Росії Путін впевнений, що до кінця року зможе захопити повністю 4 області в Україні. Йдеться про Донеччину, Луганщину, Херсонщину і Запорізьку область. Із цих причин він не поспішатиме з укладанням мирної угоди. Про це написало американське агентство Bloomberg із посиланням на власні джерела. Співрозмовники агентства, які наближені до Кремля, стверджують, що, незважаючи на всі розмови про припинення бойових дій, Путін готовий до затяжної війни, якщо це буде потрібно для досягнення його цілей. Крім того, російська армія прагне зайти і до Дніпропетровської області. Ось як про цю ситуацію і про ситуацію на цьому напрямку розповів нещодавно речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов.
Там постійно було спроби вийти на кордон, власне, Донецької і Дніпропетровської областей безуспішні. Були активні спроби взяти селище Багатир. Знов таки наші вибили, але були досить такі важкі бої. Ну і постійні атаки в бік Костянтинополя та Розливу.
Як буде розвиватися літня наступальна кампанія Росії і як цьому можуть протидіяти Сили оборони України? Бо про це будемо сьогодні говорити у нашій програмі. До нас долучається гість. Це пан Микола Маломуж, генерал армії України і колишній голова Служби зовнішньої розвідки. Пане Миколо, вітаю вас. Дякуємо, що долучилися сьогодні до нашої програми. Як, на вашу думку, наскільки це амбітна мета захопити повністю 4 області України, про що ми вже трошки розповіли? Чи не занадто амбітні це плани для Путіна і чому він в цьому може бути так упевнений? Як ви вважаєте?
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
В першу чергу, дійсно, Путін має стратегічні плани захоплення повністю і Донецької, і Луганської області, просування на Сумський, Харківському напрямку, більше потужне завоювання території Запоріжжя, Херсонщини, ну і, відповідно, захід на Харківщину, Дніпропетровщину більш, так сказати, системно в плані проривного характеру. Для того, щоб, по-перше, як будуть переговори, ставити умови про повну окупацію тих територій, про які вони вже не раз говорили, що введені в Конституцію, і з іншого боку зайти в Харківщину, Дніпропетровщину для того, щоб торгуватися щодо того, що ці області також можуть війти частина, або створювати буферні зони, про що Путін також говорив, і я зараз точно на це наголошую. Але чи реально, я прямо скажу, нереально. Путін також планував, пам'ятаємо, з початку війни захопити за 3 тижні Україну, і, зрозуміло, план провалився. Тепер ми маємо, відповідно, і досвід активних бойових дій, маємо підтримку країн Європи. І ось зараз особливо консолідовано, тому що Європа розуміє, тільки об'єднані зусилля України і європейських країн можуть протистояти ворогу, а це значить те, що вони будуть надавати озброєння, техніку, боєприпаси власного виробництва. Тоді спільно з нами, які ми організували зараз біля 40% йде виробництво різних видів озброєння, техніки, боєприпасів, дронів, і це закупівля в форматах двосторонніх відносин Європейського Союзу і США, навіть якщо будуть припинені контракти, але європейці будуть закупати в американських великих компаній зброю, боєприпаси не тільки для себе, а й для України. І, зрозуміло, це зовнішні ринки закупівель. Це, крім Європи і США, це дійсно величезний ринок, який може за конкретні програми, які фінансуються першим Європейським Союзом, поставляти і ракетні системи, танкові, боєприпаси, безпілотники, але закупати по всьому світу. Ми самі учасники військово-технічних програм займали завжди чільне місце, ну мінімум в десятку входили, а тепер з Європи можемо мати надзвичайно широкий спектр закупівлі новітньої техніки озброєння. Це буде посилювати оце весь комплекс заходів, про який я сказав, Збройні Сили України, і реально не давати можливості ворогу наступати ні влітку, ні тим більше восени. І ще одна важлива складова. Ми по всім стратегічним напрямкам ведемо системну розвідку від конкретно, так сказати, години виявлення сил засобів противника, де є вони на фронті, при фронтовій зоні, або де групируються на окупованих територіях, або на території Росії для пересування на фронт. Це космічна розвідка, технічна, радіолокаційна, дронова, агентурна, яка забезпечує любі підготовчі заходи виявити ворога, виявити його маршрути і нанести удари ще, як вони не вийшли на фронт. Тобто саме ефективне знищувати.
Тобто це ви маєте на увазі, що українські сили оборони, вони спостерігають за тим, де і на яких ділянках можуть скупчуватися, наприклад, так, ударні угруповання, які теоретично Росія може використати для того, щоб робити великі наступи. Тобто не просто штурми, так, а саме великі скупчення сил.
Для того, щоб робити великий наступ, їм треба мінімум 50-60 тисяч. А якщо широкомасштабний, до 100 тисяч. Якщо ми говоримо, вони хочуть Харківщину піти, ну мінімум 100-120 тисяч, і то не буде успіху. Пам'ятаємо свій час, да, на Куп'янському напрямку,
Це лише на один регіон, правильно я вас розумію? Не на всю лінію фронту. Угу.
пам'ятаємо, десь більше року вони згенерували 110 тисяч. І першу танкову армію, і Кантеміровську дивізію славну, як вони в лапках беру, під Москвою, яка там забезпечує всю Москву. І вони кинули на фронт. І нічого не вийшло. Трохи просунулися, ми тоді відкинули з величезними втратами, відповідно, цих сил. Тому так просто не буде. І дуже важливий чинник, про що ми це тільки що згадали, знищувати їх на підходах, коли вони не мають бойового злагодження, досвіду, тому що більшість цих частин не мають бойового досвіду. Ми за роки війни вже знищили професійну армію. 975 приблизно тисяч, а армія в період наступу у 22 році була 720 тисяч. Оце те, що було в військах Росії. Тобто це вже набрані нові, які будуть прибувати. І Росія почала тепер вже вчитись, пробує бити по нашим тилам. Але ми вже давно рекомендували і керівництву держави, особливо командуванню, якраз виявляти системно ці пересування, де вони проходять злагодження, а це прифронтова зона, де вони концентруються для проведення маршу або перевезення, і як вони рухаються до фронту, до прифронтової зони. От там вони не готові до бою. Вони фактично дезорієнтовані і не мають системи захисту. Отут їх і бити. Тому тоді і, по-перше, величезні втрати, тому що вони рухаються малими групами, по 3-5 чоловік атакують в різних точках і на мотоциклетах, а вони рухаються колонами, їх сотні, тисячі осіб. Де краще їх бити? Зрозуміло, там. Коли вони ще не розгорнуті, не чекають від нас удару і не готові до бою. Тим більше досвіду не мають, не зорієнтовані. Я думаю, що цей формат, який сьогодні важливий для нової стратегії наших Збройних сил, вже дуже активно вводиться в практику. І це не дозволить ворогу застати нас неочікувано.
Пане Миколо, а скажіть, будь ласка, ви вже... Так. Ви вже зазначили про те, що всі чотири області точно Росія захопити не зможе і просунутися там суттєво. Але які регіони є найбільш ризикованими наразі, на вашу думку?
Сьогодні ми наведемо 8 стратегічних напрямків. Це Суми, Сумська область і безпосередньо Суми, я підкреслюю, тому що вони хочуть включити Суми як буферну зону, умовно. Тому цей напрямок да, важливий, що закинуло 65 тисяч. Але ми ще тримаємо навіть плацдарм на Курщині, що вони не раз звітували, що там вже нікого немає. Ми там є, на пануючих висотах знаходимося і знищимо ворога, як би ми туди не кидали. Сумщину зробив укріпрайони, тримаємо позицію, але вони думають там прориватись. Друга складова – це буквально.
Я от, до речі, хотіла у вас уточнити, це для скептиків. Я чула просто неодноразово такі думки, що, мовляв, навіщо ж Україні та Курська область, якщо якби є своя територія, її потрібно перш за все обороняти, захищати і виганяти ворога. Ось, але зараз ви сказали таку важливу, як на мене, річ, що там теж є певні панівні висоти, які не дозволяють своєю чергою російській армії просуватися у бік України. Чи правильно я вас розумію?
Да, ви правильно розумієте, але ми з самого початку дали навіть і Зеленському чітко формулювання, чому зайшли в Курську область. Не те, що він говорить там, ну да, там повинна наступати, потім подібне. Да, це один із факторів. Ми фактично і юридично створюємо ту буферну зону на території Росії. Те, що хотів Путін, але на території Росії. Раз. Друга ситуація – відтягувати війська, щоб вони пішли по лінії фронту на інші надважливі позиції, наприклад, на Покровський, на інші напрямки, 65 тисяч, два.
Третя складова, ми захопили величезну кількість полонених, 3, і обміняли. Це дуже потужно. І саме головне, удари по престижу Путіна і його командування. Що на території Росії ми нічого не зробимо, нікого не зайдемо. Зайшли, створили зону, вели маневрену війну і знищили до 55 тисяч вояків Росії. От важливо. Оце всі висновки. Тобто не був скептиком. А тепер ми дивимося, як ще тримати ряд позицій. Є можливість тримати – тримаємо. Але і тримаємо, відповідно, кордон і фронт, тому що намагаються диверсійна група пробиватися на Сумщину, генерують великі війська для того, щоб обійти цей плацдарм, який ми тримаємо на Курщині, і заходити далі в Сумську область. Оце сьогодні завдання номер один і саме складне, де гарячі бої будуть іти. Друга ситуація – це Харківщина. Ми по всім оперативним даним, вже і офіційно говорять наші бійці і командири, що там ідуть групування і на Куп'янському напрямку, от і на інших, на Сіверському нижче. От тут якраз намагання захопити ряд територій Харківщини. Також вони типа буферна зона, але фактично нова окупація, і далі торгуватися про те, що вони контролюють будуть цей регіон. Ну, зрозуміло, це буде стратегічне завдання, саме головне – це захопити повністю Луганську, яку ще не захопив частинку, і Донецьку область, всіх секторів. Це із Лиманського, це з Краматорського і свого Часов Яр, це з Торецького, сам Торецьк і все агломерація біля нього, і саме головне Покровськ і Новопавловськ. Оце якраз ті сектори, де вони сьогодні активно працюють, набирають сили засобів, намагаються пробитися до Константинівки і перекрити логістичний шлях центральний нам. І оце якраз основна загроза тут. Кидається до 100 тисяч осіб. Але ми тут маневруємо, наносимо удари з флангів, з тилів. Уже командуючий Драпатий, це дійсно талановитий командуючий, який проводить маневрену війну і наносить удари неочікувані для ворога, не тільки оборона. Оборона не завжди ефективна. Треба якраз і знищувати в тилах, і в ближніх і дальніх, але наносити удари з флангів і з тилів. Там, де ворог дезорієнтований, де не чекає, і це якраз розрушить їхню ту наступальну позицію, а тим більше знищить багато військ. Ну і зрозуміло, оці всі пробивання на Дніпропетровщину, якщо ми беремо нижче, для того, щоб мати нові фактори впливу. Вони розуміють, що не зайдуть глибоко до Дніпропетровська, але клин туди вбити – це сьогодні завдання номер один.
Там буквально кілька кілометрів, наскільки я пам'ятаю, залишається до адміністративного кордону Дніпропетровської області.
Да, щоб вже, ну, залишається буквально там, да, до 3 кілометрів. Вони думають зайти хоча б на 10-15 кілометрів і тоді ставити питання, що Дніпропетровщина також під їх контролем.
Угу.
Ну і третя ситуація, де вони хотіли б реально завоювати позиції, це Запорізький напрямок. Це ми говоримо Токмачка, якраз цей напрямок, хоча б відбувають хоч частину, тому що вони ж писали незаконно в Конституцію Запорізьку область. І сьогодні треба говорити про нові наступи.
І Херсонську.
Про перспективу, я про Херсонщину ще ми якраз будемо говорити, і навіть поставити перед умовою оточити Запоріжжя, місто, що столиця під контролем, якраз області, тому давайте здавайтесь, і ми, відповідно, будемо ставити умови по приєднанню.
Так.
Ну і крайній варіант – це Херсонщина, перехід на більш активні бойові позиції, захоплення островів на правому березі Дніпра, а тоді правобережжя створити плацдарми і наступати знову на Херсон і захоплювати Херсон. Чому то також та ж сама ідея, обласний центр, скажуть, що вони під контролем Російської Федерації, і ставити питання про приєднання цих регіонів і визнання з боку США, а тоді що способом тиску на Україну, щоб ми це визнали. Що ніколи не буде.
Але наскільки я чула от різні думки, то Херсонщину і, ну, правобережно мається на увазі, туди просунутися чи не найважче, бо все ж таки річка Дніпро є природною такою перешкодою, і правий берег, він вищий за лівий. Тобто Сили оборони України там можуть відстежувати спокійно цю всю обстановку, яка відбувається на лівому березі, ну і відповідно контролювати ситуацію. Чи так це?
Да, ми стратегічно тримаємо позиції, там навіть менше використовуємо, ніж на інших напрямках, тому що це водна перешкода, яка надзвичайно складна. Вони намагаються на різних човнах, плавзаходах, надувних якихось засобах просунутися, не виходить. Заходять на окремі острови, ми їх знищуємо. На плацдарми вони не розраховують, тому що ми там тримаємо фронт прямо по правому березі, як ви говорите, з висоти, і захопити практично неможливо. Тим більше треба виділити величезні сили. Пам'ятаємо, що на Херсонщині наші морські десантники самі висадились на лівий берег і тримали не тільки якісь такі строєві частини, повітряно-десантну дивізію на чолі із командуючим ВДВ Росії якраз і били на протязі року. Тобто Росія навіть там, на своїй, так сказати, уже контрольній території не змогла протистояти нам. Ми виконали завдання, відійшли, але знищили величезну кількість десантників. Це те, що...
Це ви маєте на увазі спецоперацію у Кринках, правильно?
Да, це якраз ця спецоперація порівняно невеликим, але дуже підготовленим підрозділом, відповідно з комунікацією з центру, це відбулося дуже ефективно. Да, прийшлося дуже складно, але там сили проти них діє в 5, а в деяких напрямках 10 разів більше. Оце якраз те, що ми протистояли. Я ще раз підкреслю, розпрацювали удари ми стратегічні в цьому секторі наступальні, а це ми хотіли, щоб все-таки команда десь на цього наблизилась, могли б знести все там і зайти з флангів, з тилів якраз по визволенню Херсонщини, а тоді з Запорізької області. А це вже відрізав Крим, відрізав ряд логістичних шляхів і могли б прийти в наступ системно. Ну це вже справа Генштабу. Мабуть, них достатньо було сил для того, щоб провести таку активну, успішну операцію всіми своїми засобами, знищуючи глибокі тили, знищуючи резерви, які підтягуються по фронту, удари з флангів і з тилів, ночний варіант, я керував спецназами довгий час. І це Надзвичайно ефективна модель дій. Але це комплексно з задіянням не тільки строєвих частин, а сил спеціальних операцій, повітряно-десантних військ України, спецпідрозділів, наших служб, це і ГУР Штабу, і, відповідно, СБУ. Комплексне рішення дуже дають великі ефекти. Ну, ми поки готуємося до таких заходів, я думаю, буде перспектива.
Пане Миколо, як ви вважаєте, коли Росія буде проводити ось цю літню наступальну кампанію, можна вже почути про те, що вона буде і літньо-осінньою, скажімо так, що перейде потім на осінь. Чи буде момент, коли Путін все ж таки буде вже погоджуватися сісти за стіл перемовин не умовно, фігурально, так, а предметно? Чи він буде намагатися зараз захопити якомога більше і в якийсь момент все ж таки вже стане домовлятися, чи на це розраховувати не варто?
Путін тільки реагує на критичні аргументи. Наші переваги на фронті, в першу чергу, за рахунок новітнього озброєння техніки підготовлених частин, знецінять його питання, пов'язане з цими наступами, а тим більше претензії переговорного процесу захоплення визнання нами території за Росією. Це одна із самих основних складових. Я просто скажу, що для того, щоб Путіна притиснути, треба задіяти комплекс заходів. З одного боку, це воєнна частина, і важливо, щоб Трамп, який зараз думає домовитися на таких лояльних засадах, що прийшли в випадку того, коли вже бачать, що перспектив немає, і Путін продовжує агресію, а він її продовжує, тоді задіяти другий план. В першу чергу надання допомоги Україні не тільки по тому контракту, про який ми говорили, а в десятки разів більше п'ятого-шостого покоління, які дають явні переваги на фронті, і почнемо ми тоді наступати по фронтам. Оце реальна ситуація, що Путін 100% буде розуміти, що перспектив немає, треба домовлятися, і це буде одне із перших форматів. Друге, це оперативний тиск на Путіна, оточення, на його родичів, на еліти всі і на олігархів, знецінити 1 трильйон 450 мільярдів за кордоном всіх засобів, які знаходяться в гаванях, а це зроблять їх бідняками, обмежити всі ресурси, які поступають по різним контрактам, і знизити ціну на газ і нафту. Оце те, що підірве і самих олігархів, і оточення. І вони задумаються, а чи тримати далі Путіна, чи вони залишаться ніхто, а тим більше їхні діти і родичі будуть арештовані за кордоном. В Європі, в США, де вони по всьому світу. Дуже вразлива ситуація. Таких пунктів в списку до 50 в нас є. З американців тільки волю треба політичну. Третє, це те, що ми говоримо, енергетика. І четверте, об'єднати сили США, Європи і інших країн, навіть Китай, Індія, Бразилія, за мирний процес в цілому. Новий світопорядок ми таки визначили, Хельсінкі 2 назвали, який передбачав припинення війн, але на принципах міжнародного права, Формування стабільності в світі, гарантії безпеки для всіх країн, включаючи Україну. Тоді всі країни об'єднаються на цих принципах. І нова модель співіснування, навіть різних систем. Це четвертий, більш далекий фактор, але він повинен сьогодні формуватися. В свій час Трамп і Сі Цзіньпін були ініціаторами цієї програми. Приєдналися 135 країн. Трамп в той період ще той каденції цей план доводив Путіну в Хельсінкі. Чому Хельсінкі ми два назвали? Це наша абревіатура українська, їм дали Трампу. Ми знаємо особисто. Я багато разів зустрічався з ним, з його командою. Тоді вже інший формат, весь світ проти Росії. А до цього треба дійти.
Так, і це, мені здається, більш така довгострокова перспектива.
Але в першу чергу це війна.
І вже фінальне тоді до вас запитання, пане Миколо. Як ви вважаєте, чим може закінчитися оця літня, осіння наступальна російська кампанія з огляду на реалії, з огляду на те, що Сполучені Штати не поспішають допомагати Україні в плані військової допомоги? Ми знаємо, що та допомога, яка ще була виділена Байденом, вона буде закінчуватися вже влітку, власне. Ось і відповідно, зважаючи на всі ці фактори, які перспективи, як ви вважаєте?
В першу чергу треба переламати позицію Трампа за рахунок тиску з боку ВПК США, і ми маємо контакти воєнних, фінансових структур, надзвичайних, ФРС, всі долари світу, батьків-засновників республіканської партії, Буші, Бейкери, всі інші, які за Україну. Вони в Києві тут були всі рік назад. Тиск на Трампа посилити допомогу, не припинити, як ми говоримо по контрактах, а навпаки в десятки разів посилити. Оце сьогодні стратегія. Якщо не буде, не допрацюємо, прямо скажу, тоді дійсно нам треба буде за рахунок і Європи, нашого ВПК, зовнішніх ринків закупівлі в країнах світу, а це багато, біля 100 країн, де можна купувати, і в США по конкретним контрактам Європи. Оце сьогодні вихід, як втримати фронт і не здати позиції, посилити наші війська новітнім озброєнням. Да, воно буде менше, ніж в США, але фронт ми зможемо тримати в окремих секторах, проводити контрнаступальні операції, але Путін не зможе посунути фронт. Не буде перспектив. А тоді все-таки він змушений буде домовлятися.
Дякую вам, дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру і обговорили з вами такі важливі для нас питання. Микола Маломуж, генерал армії України і колишній голова Служби зовнішньої розвідки, був з нами на зв'язку. І на цьому ми завершуємо нашу програму. За QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете зайти на наш YouTube канал і подивитися там ще більше наших відео і наших випусків. Залишайтеся з нами, дивіться Чорноморську телекомпанію і до зустрічі.